Що потрібно зробити для того, щоб не зустрічати в Житті поганих людей? Все дуже просто. Це продовження відео 12 дієвих відповідей на образу. На нашому життєвому шляху нам зустрічаються погані, токсичні люди, які нам роблять неприємно та боляче і отруюють наше життя. Що потрібно зробити, щоб їх не зустрічати? Зробити це дуже легко і просто. І це можеш зробити ти сам, навіть без сторонньої допомоги. Кожна людина, яку ти зустрічаєш в Житті, ділиться тим, ХТО ЧИМ НАПОВНЕНИЙ. Ображений кривдить, низький принижує, довірливий вірить, брехун вважає всіх брехунами, винний звинувачує, грішний викриває, ханжа засуджує, нещасний робить нещасними інших, дурень ображає, милосердний прощає, дешевий знецінює, слабкий б'є, сильний піднімає, брудний маже, світлий світить, піднесений підносить, мудрий бачить мудрість у всьому, кохаючий любить, щасливий весь світ любить. Нам дуже приємно зустрічати хороших людей, правда? Але чому ж нам зустрічаються погані? Все дуже просто. Як тільки ти міняєшся і сам стаєш хорошим, тобі перестають зустрічатися погані. Дивно, правда? Раніше так не було. Всі були погані, а я завжди такий хороший, білий, пухнастий. Так то воно так. Але є маленьке але. Дуже легко зробити винних у своїх бідах та нещастях когось, а не себе любимого. Та ніхто не може бачити в інших те, чого немає в собі. І ніхто не може дати іншому більше, ніж є у собі. Ми завжди судимо по собі. Отже, для того, щоб бути щасливим, в гарному позитивному гуморі та насолоджуватися життям, потрібно дотримуватися дуже простого та справедливого правила. Хочеш поміняти світ? Почни з себе. Поміняйся і будь щасливий. Кожній людині ти бачиш тільки дзеркальне відображення себе і своє внутрішнє наповнення. Так що вперед, міняйся сам, і всім людям, кого ти зустрінеш, буде зустрічатися хороша людина. А тобі на твоєму життєвому шляху будуть зустрічатися тільки хороші люди. Ти зобов'язаний бути щасливий та насолоджуватися життям.